Так, усім привіт. <laughs> Уже це другий раз записую, кстати. Начав, трохи записав телефон. Надо було відповідати, бо по фунгіцидах дзвонили, десь везуть. <laughs> Тут по-любому не це. Думаю, ну ладно, відповів. Ну а щоб не монтувати, бо времени немає. Тепер дубль два, короче. Поїхали. Значить, привіт сказав. Сьогодні відео у нас, дивіться, показую, значить, буде ще один експеримент такий невеличкий. Зараз покажу, тут стоїть у мене чотири банки. Ось. Дивіться, підписано мед, підписано Україна, США, Англія. Тепер ось о, Клоникс гель, Англія, просрочений, правда. От, <laughs> півтора року як. <laughs> Кажу так, як є. Тоді е, вчора прийшов, тільки получив. Е, зараз поверну, спеціально покажу. Я думаю, де написано. А, ось. О. Хто це на паузу ставте. Made in США, короче. Це іменно з Америки прийшло. Це не куплялося в нашій країні, іменно оттуда. Так що тут уже не підкопайся, що тут завезли, десь там продали, про це, це оттуда прийшло. І оце ось від нашого виробника. Чого заклеєно, кажу зразу. Раз немає скидок моїм глядачам, моїм підписникам, значить немає і реклами на виробника. Просто і банально, правильно? Правильно. Кому треба буде оцей гель, це я вам скажу зразу, це те саме, абсолютно, що це, що це, що оце, тільки це у нас зроблено. От. Основа в них у всіх в трьох одна. Індолін, масляна кислота. Так що тут, що тут індолін, масляна кислота, що тут, що тут. Е, понятно, да, це п'ятдесят міліграм, це сто міліграм, ну і це сто міліграм. Ціна також я вам скажу, значить по ціні, це, примірно, на сьогодні гривень шістсот стоїть. От. Це ми в доларах платили, навіть не буду зараз переводити, бо тут сто грам можете посчитати, ну десь, приміром, сто чи це тисячу, ну от тисячі, тисячу п'ятдесят, тисячу сто, десь так, навірно, буде. От. Ну, а оце ось щастя те ж саме, да, ну, триста гривень, короче. Десь так. Плюс-мінус, там може бути дешевше, може бути там на десятку дороже. Ну, десь, десь отаку. Отакі ціни. Значить, зараз ми що робимо? Я ось у мене, дивіться, лабораторний стаканчик. Зараз сто, по сто грам води у кожну бабахаю в оцю, з оцих ось. І по, будемо робити один к ста на сто грам. один на сто міліграм води. Вода обична, ось в бутилки набрав, обична з крана, на сто міліграм. Беремо один міліграм ось отсюда, отсюда і отсюда. Все. А тут ось написано мед, ось літрова банка стоїть, бачите, ось не продавати для Геннадія, от тохи, да? Мед трохи з'їв.
Блін, де ж він відкривається? Десь. А, ось. Мед обалденний, просто обалденний. Тоха, ну все одно у мене цей, ну підкрадають. Знаєш, я кажу, ви бачите, що на кришці написано? У вас воно є там трьохлітрові банки, от тут туди колупайте. Ні, треба отсюда, бо думають, що у мене самий лучший. А він так і є, цей самий лучший. Так що, Антон, дякую тобі за мед, за цей підгон. Ну, кажу, підкрадають потроху, ну нічого. Значить, беремо отсюда, а, зараз я ставлю на штатив і показуємо так, як воно є, щоб без всяких там махінацій, маніпуляцій. Ось беремо, беремо ложечку меда. Ось, на кол... ось, дивіться, ложечка меда. Сюди в оцю банку ось скидаємо і будемо її тут розтворяти. А потім з цієї банки візьмемо сто міліграм. Отак от. Так, можна зразу і поїсти трохи. Так, все, поки тут буде розтворятися. А я зараз черенком ось його тут поколочу трохи. Воно розтане. Ось. Коротше, буду колотити і розказувати далі. Е, тепер, значить, беремо по сто міліграм води, наливаємо в стаканчик. Так. Тут шкала є, воно більше не перельємо. Просто хочу, це не скільки, як воно і для, воно і для вас буде якби корисно. Ну, хочу для себе вияснити, щоб на сто процентів понімати. Надо мені ті гроші дурні платити, не надо. Дивіться, лью ось сюди в оцю банку. Україна написано. Отак, мабуть, да, буде видно. Бо я навіть не бачу. Камера стоїть, а що вона там знімає, без поняття. Так. Воно засліплює мені трохи. Тепер лью. Опа, сто грам. сто міліграм ось США. І ще лью так само набираю. О, все, і дивіться, сто міліграм Англія. Все, налили. Так, тут підколотимо вже пошти. Підколотим, підколотим, поки розтвориться мед, щоб взяти отсюда сто грам. сто міліграм. Так, вода тут нам уже тут якоби. Ні, ще нальємо, щоб е, мить. Мить нас ще шприц. Наливаю сюди води ось. Щоб, ну, промивати. Для чистоти експерименту. Так. Тепер беремо, відкриваємо ось оцей. Бачите, так от відкривається. Беремо отсюда ось шприц у мене двох, два міліграма, да? І набираємо міліграм.
О, як в аптеці, дивіться, вгадав. І лємо сюди ось в оцю в Англію. Скидаємо його оттуда. Трошки, зараз я його. О, дивіться, весь чистий. Зараз тільки промиємо. Примиємо трохи, щоб уже не було тут. Все, дивіться, чистий, чистий. Так, відкриваємо оцей. А, момент, ні, цей закриваємося. О, все, цей є. Тепер оцей відкриваємо. Зараз наберемо отсюда. Так. І ще чуть-чуть. О. Лємо сюди скидаємо. О. Так. Якийсь я понасищений став такий. Зараз промиємо шприца, то я витяпав його. Так. Закриваємо цю. Так. Тут я вже поділився. Успів учора ж уже зразу. Так. Вимиваємо нормально. Так. Вимиваємо повністю, щоб не було у нас тут нічого. Так. Все, дивіться, чистенький. І зараз ми відкриваємо оцей. Набираємо тут. Як же його набрати-то, блін? Короче, зараз ми сюди ось видавимо. У цю. І наберемо отсюда. Так. Дивіться, один міліграм. Чи цей, ну да, один міліграм. І виливаємо туди його. От так от. Все. Цю закручуємо також. От і все. От ми маємо. Так, тут у нас, дивіться, вже розтало все, нема. Ось все, показую. Бачите, розтало. Зараз оце виливаємо. Набираємо отсюда. Так, це в мене що було? Goldfinger, ось він. Набираємо отсюда також сто міліграм. Все, набрали. Виливаємо сюди. Все, а тепер дивіться, що ми будемо робити. Значить, тут мед написано. Так, тут що у нас США? Цей сю... Зразу поколотимо, розколотимо його. Так. Щоб розтало.
Так. Розтало, розтає. Так, це що, мед? Ось, це сюди. Так, це в нас що? Англія. Ось. Ставимо в Англію. Роз... Опять же його зараз підколотимо трохи, щоб розбавилося. Розтало повністю, да? Так, у просроченого чуть світліший вид, або, ну, виробник другий Англія, бо С Ш А геть свіже. Так, поставили Англія, і у нас ось осталася Україна. Ставимо сюди. В оцей клоникс гель, що ми взяли аналог. Так, ставимо сюди. Єсть. Тепер те ж саме робимо. Так, С Ш А, Арарат, Україна. Тепер мед і Англія. Так само робимо із цими. Аватар Україна, С Ш А, Англія, мед. І так само робимо так, С Ш А, Goldfinger. Ось о. Goldfinger мед. Так, це в нас що? Англія. І осталася все Україна. Все, у нас є чотири баночки. Дивіться. чотири баночки в нас, бачите, є. Отак. Зараз я очіплю камеру, зніму, покажу вам, що воно трошки по кольору чуть-чуть, дивіться. Ось отут такий, тут де Англія, бачите? А тут чуть-чуть такий більше, наче як марганцовочки чуть-чуть дали. Бо тут такий, ну теж якби, ну світліший. Ну, а в цього таке чуть-чуть зеленцою віддає. Ну, а мед оцю те, що бачите. Коротше, все воно в різних умов, в однакових умовах, не в різних. Значить, що робимо? Рівно вимочуємо двадцять годин. От, і завтра це я ставлю у кільчеватор. І дивимося, через скільки появляться коріння, будемо дивитися там. Ну, продержимо там дві неділі і подивимося через дві неділі. Я вам покажу оці всі банки. І чи стоїть платити за оце все. Ну, будемо, коротше, розуміти е, оцей ось наш експеримент. Так, тепер не забуваємо, що сьогодні у нас розіграш буде. Розіграш буде вечором, десь у сім, у пів восьмого. Розігруємо оцей ось Секатор. Е, у- участь бере і оце сьогоднішнє відео. Якщо набере до вечора сто е, коментарів, значить, і його включаємо. Е, ну, якось так. Тепер зараз е, ставлю камеру на штатив і буквально три секунди е, звернуся до, як мені кажуть, твоя протеже. М, Ну, значить, буду звертатися до своєї протеже, до Вікторії Максименко. Значить, я дивився, Вікторія, зараз навіть подивлюся. Дивився твоє відео, яке було чотири дні назад. Е, Трошки собі нерви підпортив. Е, Знаю, що ти якби, ну, е, ну, адекватно все зауваження, всі рекомендації ти якби, ну, правильні, да, сприймаєш нормально. Якщо це не направлено просто на якісь, ну, так вже як і я, на якісь обіди, е, <clears throat> коли на лічності переходять. Е, що хочу сказати. Коли я дивився, як ти ножом, ну ось, зараз я свій зніму, ось, о, бачиш, мій ножик. І оце як черенки ти прививала персик там, і оце на себе. Е, Блін, е, аж, знаєш, аж отаку. Я, правда, й написав там у, у відео, ну якось, знаєш, аби це батько робив, я б увагу не звернув. Або ось, ну ми такі старі, ну наша ж вже не жалко, понімаєте, ми вже туди пішли, <laughs> якби за п'ятдесят далеко вже пішли, значить, все, нас вже не жалко. Нам можна ще так робити, і то треба пальці мотати. Ти хоч і була в рукавичках, ну дивися, ось, о, де, ну, ось о, рукавички, дивися. Тільки чорні, такі ж самі, бачиш, як в чому ти і працювала. От я тобі показую рукавички, як воно все оце працює. Диви, ось візьму досточку, щоб не так було. Зараз камеру нахилю, наклоню. Видно, я думаю, да? Ось о досточка. От дивися, що буває, допустим, от спресає ножик, а ти в отаких ось рукавичках, да? Ножик це, ну ось, о, ну мій, я не знаю. Так, чи ці, ні, свої точно не буду різати. Попробую. Зараз ми якусь бумажку візьмемо, щоб для достовірності я ж би. Ось у мене тут хватає всяких бумажок у зошиті. Чеків всяких, блін, бо теж на нову пошту ходжу часто, да? Ну, тобто я тобі показую. Ось у мій ножик, я його достав. Ти бачиш? Ну, тобто, ось о ножик, да? А тепер дивися, ножик, ось, ось о перчатка, диви. Ціла, бачиш? Будеш должна. Дивися, от спресає ото, да, отак. Дивися, просто навіть не нажимаю, диви, провів. Диви, що тут. Диви, аж, аж ось сюди. Бачиш? Глянь, просто провів. Диви.
Де, все воно по цей. Одні шмаття. Так само з цієї сторони пупирка. Диви, на вигляд. Глянь. Бачиш, що творе? А в тебе прививочний ніж у руках. Спеціально для тебе. Щас. Достанемо, подивимося. Так. Так, одна. Так. Ось о, показую тобі. Вибачай, дев'ятка, думаю, буде нормально. Бо собі я десятку заказав. Ну, в мене є ще вони. Може, це не тільки для тебе. М- можливо, хтось не знає про ці речі. Я вам показую, розказую, що ну просто боляче дивитися. Е, так, твої не буду іспитувати, свої іспитаю. Ось о мої. Так, значить, бо твої тобі підуть. Телефон сюди. Так. Ну що, робимо цю саму процедуру. Да? Ложимо та так само крамсаємо по цьому. Не буду я так крамсати. Я так зроблю, дивися. Ох ти, тут ще документи всередині, блін. Я буду отак робити. Ось. Отак, аби наші правителі бронежилети іспитували. Я так ось зроблю. Диви. Давай я так ось зроблю. Ось отак. Диви. Бачиш? Ну. Отакі треба тобі рукавички. І я тоді буду спокійно дивитися. Бо ти ж не забувай, що я тебе розкрутив, то ти ж швидко, бо мені питав, ти бачив, скільки воно у віки це? Я кажу, бачив. Я тільки радуюся за те. Кажу, колись е, должен завжди, якби, ученик превзойти свого учителя. Так що оце зараз відео ставлю на загрузку і йду на нову почту відправляти тобі ці рукавички. І я буду спокійний дивитися твої відео з задоволенням. Да, документи воно в цьому. Ось о, в перчатках.
І я з задоволенням буду і далі дивитися усі твої прививки, бо, ну, я на, допустим, із садом, я не цураюся цього, кажу так, як воно є. Я не дружу з садком, я з виноградом тут не то, що на ви, на ти, ну, я тут з закритими очима. Вже я розібрався за шість років з ним. Ну, з садком у мене перший. То і для мене то безцінні, навіть не зважаючи, скільки там тобі років, ти молодець, ти робиш добру і корисну справу, і не тільки. Я не можу навчити, бо я цим не займався. Мені питають: Григорович, коли там ти будеш робити, коли ти прививати? Ну, я покажу результат моїх прошлих, ну, з того прошлого року. Усі до одної, все воно живе, усе нормально. Да? Ну, я не можу вам, вас навчити, бо в мене нема такого опиту. І я й не стараюся цьому. Я ну, дзвоню то до Тохи, покажи мені, як, як там персики, ну, цей, чи я правильно там, чи неправильно. Він мені підказує, що треба там чуть ще короче, якби це. Ну, от, от так от. Так що бережи свої руки, бо вони нам усім потрібні. Бо я бачив, там замотана, обратив внимання, розумію, що руки болять. А, ну, оце тобі, короче, щоб ти різала, коли береш такі гострі речі, щоб ти ними користувалася тільки отаким, в отаких рукавичках. Ось. Ось. Можеш, це я, я свої, свої. <laughs> Нема, диви, нічого, бачиш? Ну так не треба, звісно, робити. Ну, а те я показав, да, що буває от з обичною, ну, в тебе колір другий був, ну, рукавички ті самі. Я тобі показав тільки що, да, що буває з рукавичками. Ось що буває, бачиш? Ось. Провів ножиком і все. І оце та й буває. Оце та саме буде на руках. Так що дивись мені. <laughs> На цьому все. Всім до побачення, до наступних відео.